Нарешті у нас знову в наявності довгоочікувана горка. Раніше вона у нас була, але її дуже швиденько розбирали. Просто подивіться на цю якість, є всі затяжечки, це настільки м'ягенька, приємна тканина. Ось. Ось такі тракторні замочки, ось такі великі гудзики, які прошиті ось такою стропою повністю донизу для якості. Також ось тут такі самі кармани, доволі такі великі. Кишенька у нас є по одну сторону прихована. Всередині якісний матеріал. З однієї і з другої сторони є шеврончики велкро. Внизу у нас іде затяжечка. На рукавах повністю все затягнуто. Так, по капюшону. Ось такий капюшончик зі стяжками збоку. Так, давайте ще подивимося по штанах. Дуже якісні штани, просто тримаються в руках, ну, відчувається справжня якість. Ось, є внизу ось такі затяжечки для ніг, для вашої зручності. Також на штанах у нас йде ось такий ремінчик. Все повністю дуже якісно, гарно виконано. Подивіться, скільки пуговичок іде. Самі кишеньки йдуть у нас дуже-дуже глибокі. Ось також позаді у нас є резиночка, знизу є резиночка. Ось тому, друзі, для замовлення звертайтеся в Директ.